Маленько вам розкажу, як проходить у нас робочий день в Канаді. В основному працюємо де по таких, як вони там домиках. Досить небідні люди. Досить небідні. У нас на роботу, коли зима, у вісім годин приходимо, коли літо із семи. Тобто робимо по десять-одинадцять годин. Нам того хватає. Вася, та в тебе такий дитячий лазер, як дітвака малого. Тобі не ганьба, Василь? Професійний робітник. Я ти кажу. Приїхали на робоче місце. З кожним днем сніжок пропадає, пропадає, вже практично взагалі нема. Чуєш? Сталося, болі зайшов. От тут ми працюємо. Такий дядько не бідний. Цимбора Ілона Маска. Домик тут стоїть, навіть не хочу говорити скільки, але дуже-дуже велика сума. Так, все.
Приїхати.
Робоче місце, так, показую. Василько, щось тут зробили. Диви. Так, у нас сьогодні задачка. Що, Вася, забити все фанерою, да? Зробити тут перегородочку.
Резину зробити треба.
Зробити тут перегородочку. Це у нас сьогодні задачка. То все фанеру забити і їдемо далі. Показати мастер-клас канадцям. Прийшов директор Віктор Анатолійович, і робота пішла, так, Вітя?
Ну, конечно.
Конечно. Під чітким керівництвом.
Ярослава Феєра.
О, бачиш, який файний пострижений, все. Одинакова команда, деякі житомирські два парубки.
Кров з молоком.
Має бути рівненько, чистенька різля.
Фейсбук заработал.
Уйку, ти що, Фейсбук, де ти це знаходиш? Тебе не було дві години, де ти був?
Все нормально, я на контроле.
<laughs> Ні, Вітька, хоче тільки перекурити, молодець.
О!
Кіностудія імені Довженка.
Івановича, кіностудія імені Івановича.
Вася!
Не Івановича, кіностудія імені Івановича.
Вася!
Іванович.
Син!
Дядько Ган фігачить, як дурний.
Дядько Ган, все йде. Це нам, до речі, мета бузький.
Аж іскри, бляха.
Штуку з чим-то баксів, але то то, на, Вася, хотім тебе запечатлити, а так якісь аж іскри летять.
О!
Електриком станеш потихо, ні?
Ну ще, а ні, вже було добре.
Один, один шпакльовщик, другий електрик, а третій оператор. Operation.
Оператор.
Оператор?
Оператор.
Оператор-контрольор, бля. Робота движеться. Клювгарка, точно, вон, дивіться. І, ну, то вже майже весна прийшла в Канаду. Дві гусочки прилетіли. Хоча ще на дворі льодик. Які файні. Ах, красавчики, де.
Да, то вже прийшла весна. Погодка. Шосте. Шосте сьогодні, да? Березня. Весна вже потихеньку бере своє. Весна вже бере своє. Водичка. Слеза чиста. У нас обід по розписанню. Як се каже Васька, обід ще ніхто не відміняв, ні? Е, бо не файна прическа. Що? У нас обідать. Так подекотрі жони умнічають. Ой, ви в Канаді, так вам там утекли з дому. Що ти слухайте, жоно, добре. Тут в Канаді не медом помащено, тут треба пахати. Щоб жити, тут треба пахати. Дати тут отримуєш зарплату, але ту зарплату треба і знати і робити. Не, а не балдіти. Тут прийшли. Люди тут прийшли працювати, тому позакривали свої пельки коментаторші і чао, бамбіно. У нас обід закінчився. Йдемо, йдемо працювати далі. Йдемо працювати далі. Робочий день продовжується. Хоча на дворі так красиво. Еф ем Закарпаття, українські пісні. Yes?
Yes!
Вона не хоче крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле. Хлопчики, скільки годин у нас? Дивіться, шість. Шість годин, а всі ще в поті лиця трудяться, молодці.
Шість годин.
Шість годин, да, да, шість годин. Все, я їду вже додому, хлопці ще працюють. Завтра побачимось, так?
До побачення, телебачення.
Що?
До побачення, телебачення.
Так проходять робочі дні в Канаді. Вітьок, помаши підписчикам. Вася, помахай підписчикам.
А де насадка наша? Чуєте, маленька вона?
Все, я пішов.
Підписчикам якомусь стінку зробили гарно.
Гарно. Під чітким руководством Ярослава Івановича Фера. Молодець. Давай, чао, бамбіно, побачимось. Все. Їдемо додому, додому. Пані, тут домик. Сніжочок розтає. Ой, скоро вже буде по дванадцять годин будемо пахати. По дванадцять. Файненько стає то потих. Обіцяють вже дощі тепер. Ну нічого, будемо чекати на сонечко. Все, всім пока-пока. Я завожу свого трактора і їду додому. І їду додому. Додому, до хати. Файненько співати. Йой, який я бардачище. Все, пока.